Ну і всім привіт. Нині я знімаю, нині, як я обіцяв, знімаю про Блудбокс. Ой-ой-ой, який звук, давайте скручу. Так от. Так. Ідемо сюди, ось сюди. Окей. Ми можемо нормально грати, дивіться. Відключаєте інтернет. Ой, точно, я ж не зможу відео записувати, як інтернет виключу. Так. Так, ігра. Хто візьме перший пістолет? Починаємо. Чого у нас інтернету нема? Так. Ну і що ці? А ну не учи його. Прикол. Ви виділи, як він йому врізав. Що типу прям з ноги. А цей живий? Ні, не живий. Дайте я заїду в тебе. Все. Відстань. А, я знаю читерство. Дивіться. Дивіться. Треба не треба присісти, і він тебе не зможе вдарити. І. Ау. Тик-тик-тик. А, у нас персонаж екзе став. Дивіться. Якщо в нього от таке от стає, то поздравляю, ваш персонаж став екзе. Ну, щоб він став екзе, це дуже рідко. О, тихо. Дивіться, прикол. І, блін, прикол не вдався. Не.
Так. Цей чувак не підписаний на мене. Так, чувак, ти що? Ладно, чувак, ти що робиш? Ой, от коли так зробити, то ви зможете бігати від такого от лиця. Дивіться. Дивіться, від якого я лиця бігаю, бо я такий баг зробив. Що, я пішов. Іду в жопу, іду в жопу. Так, давай, давай. Мама, мама, і що? Ой, чи ти живий? Чи ти інов? А я розумію, що робити. Назад і нажать. Бо такий баг може зробитися. Все. Поздравляю, ми зробили баг номер 2. Тихо, тихо! Спокійно. Буду знати. О, Чілгай. Дивіться. А де? От, демонік. От його мені треба. Тому беремо і тихо, тихо. Попався. І що з ним? Він великим коротше став. Блін, блін, блін. Оце от головний бос, дивіться. До нього близько не підходити, а то буде стрес. Ну, мені можна підходити, я же игрок. На! І спрунки вміють ходити. Смерфик, смерфик, смерф. Получай. Бо спрунки вміють ходити, і через все він таке витворяє. Смерфик, смерфик, смерфик. Це спрунки. Точно, хто ви думав. Давайте зробимо битву. Хто сильніше, спрунки чи... Зараз, зараз, чи скбрі, а, скбрі, а, ладно. І цей от сильніше, бо він може хоч нормально ходити. Зараз я його вб'ю. Получай. І дивися. Давайте. О, тікай! І на вже получай! Не! Битва. Ау, помогите, мене вбили. Я вас врятую.
Тікаємо. Тікаємо. Надоела реклама. Якщо вам теж надоело, підніміть руку. Так. Дивіться. Біжи. Нас зараз уб'ють. Получай. Получай. Ну і нічия. Та бо ми двоє закрутилися. Тепер я граю за спрунки, спрунки, спрунки. Маленький буде спрунки. Спрунки, спрунки, спрун. Що за прикол? Не бійтеся. Такі баги існують. Та блін, ми навіть не можемо по. Титан проти титана. Хто виграє? Давайте будемо дивитися на це кіно. Ау! А мене то за що? Опять. А мене то за що? Помогите. І на в жопу, на в жопу. Тепер ми всіх їх зробимо титанами. Ой, зараз битву створимо. Ой! Так. О, битва. Дивіться. Куди на мене всі нападають? Не розумію, що в них за танці на виживання. От. О, блін! А, мене затоптати хочуть. Є. Ау.
І ще в нього Енгрі вковити. Ви знаєте, що буде? Ей! Ой, за нами погоня. В нього обов'язково треба вковити той укол Енгрі і туди натиснути вже битву. Щоб він навіть і на предмети не нападав. А, тікай! Блін, блін, блін. Фух, утікли. Ви чи виділи? Як я від нього екстремально втік, ладно. Що там він робить? Ей! Ей, чувачок, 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 май храчі, чумачок, ладно. А, помогите, допоможіть. Поставте лайк і підпишіться, щоб я від нього утік. Поставили? Дякую! Фух, цей злий охранник мене не зловив. Ладно. Поможіть. Так. Ой, точно. Тихо, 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 тихо. Ззаді підходимо. А? Нас учули, тікаємо. Ау. Нас учули. А, мяу. Поможіть, поможіть, поможіть. У нас нападение. А что ты Октопус бой против Октопус бой? Конечно же, я выиграю. Стоп. Тихо, тихо, тихо. Ой, нас учули.
Ні-ні-ні. Думаєш, так легко догнати цього відустіла. Поставте лайк, щоб я від нього убіжав. Єс, дякую. Я від нього убіжав. Тепер він мене не злапає. Піу. Ладно. Давай зараз тихо. Давайте зараз тихо вийдемо. Тихо, тихо. Я його забагав, дивіться. Дивіться. Тихо, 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 тихо. Тікай. Ей. Ей. Обернись. Так, що тут? Ау, куда? Ладно, відео мало бути коротке. Всім пока.